У сьогоднішньому відео я поділюсь простою, ефективною і перевіреною методикою, яка допоможе збільшити дохід вашого бізнесу у два рази без вкладень у рекламу. Ця методика підійде і товарному бізнесу, і бізнесу, який надає послуги, і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте почнемо з основи. Що таке, власне, дохід? Дохід – це є грошова винагорода, яку ви отримуєте за ведення своєї господарської діяльності. Дохід можна описати такою формулою. Дохід дорівнює кількість продажів помножено на ціну продажу. Кількість продажів показує, скільки усього було здійснено за період покупок усіма нашими клієнтами. Тут важливо розділити наших клієнтів на дві групи. Перша – це є нові клієнти, друга – це є постійні клієнти. Нові клієнти – це такі клієнти, які звернулись до нас вперше, вперше придбали наш продукт. Постійні клієнти – це ті, хто у вас купують ваш продукт на регулярній основі. І тут ми зараз зачіпаємо дуже важливу тему, яка називається шлях клієнта. Вона досить об'ємна, і на цю тему у мене є окреме відео, посилання залишаю ось тут. Обов'язково подивіться, тому що завдяки цьому відео ви зрозумієте, яким чином можна нового клієнта перетворювати у постійного. А постійний клієнт – це є постійні покупки, постійні надходження грошей у ваш бізнес. На початку відео ми з вами поставили умову, що ми не будемо використовувати реклами для того, щоб збільшувати наш дохід. І цим самим ми автоматично відмовляємося від залучення нових клієнтів у наш бізнес. І тоді у вас виникає цілком логічне запитання: а що ж тоді робити? Звідси виходить, що покладатись у збільшення доходу ми будемо тільки на нашу клієнтську базу, тільки на тих клієнтів, які у нас постійно купують, на залучення яких нам не потрібно буде витрачати рекламні кошти. Так як для збільшення доходу ми будемо опиратись тільки на нашу клієнтську базу, тільки на наших постійних клієнтів, то відповідно формула, яку ми розглядали із вами на початку відео, нам не підходить. Тому будемо використовувати іншу формулу, яка якраз і орієнтована виключно на роботу із нашою клієнтською базою. Формула виглядає так. Дохід дорівнює кількість покупок постійними клієнтами помножити на частоту покупок і помножити на середній чек. Давайте детальніше розберемо кожен із цих показників. Кількість покупок постійними клієнтами каже сама за себе. Єдине уточнення, що ми у цьому показнику використовуємо певний конкретний період. Це може бути місяць, може бути два місяці, залежить від того, який період ви аналізуєте і за який період часу ви хочете збільшити свій дохід. Частота покупок – це наскільки часто купує у вас конкретний клієнт за обраний вами період. Наприклад, наш клієнт Іван Васильович купує у нас кожного місяця два рази. І третій показник – це є середній чек. Середній чек показує, наскільки в середньому у нас купує один клієнт. В даному випадку ми кажемо за постійних клієнтів. Наприклад, наш клієнт купує у нас за одну покупку на суму сто п'ятдесят гривень. А зараз у вас виникає ще одне дуже важливе питання. Добре, формулу ми зрозуміли, але як ця формула допоможе нам збільшити наш дохід? Тим більше збільшити дохід у два рази. Давайте прояснимо один дуже важливий момент. Для чого, в принципі, нам потрібні формули? Хтось скаже, для того, щоб розраховувати якісь певні показники, щоб ми, як власники підприємств, змогли зорієнтуватися, як у нас справи із конкретною ланкою роботи нашого бізнесу. Так, це дійсності правда, але це є лише одна сторона медалі. Інша сторона медалі у тому, що із конкретними показниками ми можемо працювати і тим самим впливати на ефективність роботи нашого підприємства. В даному випадку, працюючи із конкретними елементами формули, ми можемо впливати на збільшення доходу нашого підприємства. Ви скажете, добре, але як це застосувати конкретно в нашому випадку? Отже, перший варіант – це збільшити частоту покупок. Для того, щоб збільшити дохід у два рази, нам, відповідно, потрібно збільшити частоту покупок у два рази. Наприклад, зробити так, щоб наш постійний клієнт купував у нас не один раз на місяць, а два рази на місяць. Ви можете сказати, усе зрозуміло, усе круто, але не завжди нам вдасться змусити клієнта прийти ще раз. І що робити в такому випадку? В такому випадку ми використовуємо варіант номер два. Тобто нам потрібно збільшити наш середній чек. Тобто нам одразу потрібно продати на суму у два рази більшу, ніж ту, на яку у нас клієнт купує зазвичай. Тоді ми всього однією дією будемо збільшувати свій дохід одразу на місці, без потреби додатково стимулювати клієнта прийти до нас ще раз. І тут ви також можете сказати, клієнти й у цьому випадку можуть не погодитись купити у нас на суму в два рази більшу, ніж вони купують зазвичай. У них просто може не бути потреби купувати настільки. Що робити в такому випадку? І тут є також два варіанти дій. Перший варіант – ви поєднуєте два підходи, тобто ви поєднуєте два варіанти, про які ми з вами щойно говорили. Тобто ви одночасно збільшуєте і кількість покупок клієнтом, і середній чек. Роблячи так, ви збільшуєте ймовірність того, що клієнт буде купувати у вас в два рази більше. І тут ви можете скористатися наступною схемою. Клієнт до вас прийшов, ви намагаєтесь одразу збільшити середній чек у два рази. Якщо клієнт не погоджується, ми відступаємо на крок назад, тобто продаємо на ту суму, на яку хоче клієнт, але потім ми стимулюємо нашого клієнта прийти до нас ще раз. І так працюємо з кожним варіантом. В такому випадку буде зростати і частота покупок нашими клієнтами, і середній чек. І при такому підході збільшити наш дохід у два рази буде набагато простіше і швидше. І другий варіант: нам потрібно використовувати більш деталізовану формулу, яка збільшуватиме кожен із показників плавно, настільки плавно, що клієнт цього навіть і не помітить, а відповідно і з меншою ймовірністю буде відмовлятися від покупок. До речі, якщо ви кожен із показників цієї формули збільшите на одиницю, ви не те, що збільшите доходи, ви збільшите прибуток свого підприємства аж на сто двадцять три відсотки. А про те, що це за формула і як вам правильно нею скористатись, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Але якщо у вас недостатньо часу для того, щоб самостійно розбиратись в усьому, думати, як це адаптувати до свого бізнесу, не проблема. Приходьте на консультацію і ми розберемо конкретно вашу ситуацію. Для того, щоб записатись на консультацію, переходьте за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось з вами вже за кілька секунд.